Чому SMM не продає і чим відрізняється SMM від таргетингу і чим взагалі займається SMM-щик, це тільки лише лідогенерацією. Хотіла би вам розказати кілька своїх кейсів. Я не буду називати компанії, навіть не буду називати напрямки, але просто розкажу вам, чому, наприклад, багато власників бізнесу міняють різних SMM-щиків і не отримують результати і розчаровуються. І приходять до мене і говорять, SMM не працює. SMM не працює, тому що власник бізнесу безпосередньо не може зрозуміти, що таке SMM. Він постійно очікує і постійно навчається в різному інформаційному просторі про те, що SMM – це про продажі. Ще раз вам нагадаю, SMM – це не про продажі, SMM – це про комунікацію, social media marketing, маркетинг в соціальних мережах, маркетинг, який націлений на комунікацію з людьми через контент. Тому власник бізнесу, який приходить конкретно з ціллю продажі, має розуміти, що йому потрібно вкласти бюджет і взяти таргетолога. Тобто вкладати бюджет не один місяць, не два, не три, а мінімум від півроку до року для отримання результату. Я вам наведу кілька прикладів своїх кейсів. Приходить до мене власник бізнесу і каже, я там щось собі пробував, але в мене щось є, щось немає, я дуже багато витрачаю бюджету і не розумію, чому я не можу вийти вище. Ми почали розбиратися. І дійсно, з контентом в нього все добре. Хочу зазначити, що в продажах дуже важливо, чи ваша сторінка має хороший контент чи ні. Це теж буде дуже впливати на сам таргет, тобто на саму рекламу у соціальних мережах. І власник бізнесу буквально каже, давайте зробимо місяць тестової реклами. Я йому відмовила. Чому? Не можна оцінити за місяць якість продаж. Тому що просто банальні технічні нюанси йому пояснила. Перше, за місяць ми лише змінюємо стратегію. Тобто, якщо ми додаємо якусь рекламу, або змінюємо, або даємо якийсь контент, міняється просто алгоритми, роботи, які навчаються, міняють цільову аудиторію або потенційну аудиторію, і відповідно міняється вся робота на сторінці. Тому за місяць ви лише, скажімо так, чуть-чуть поміняєте ракурс і заставите робота шукати вам нову аудиторію. Ну, явно не збільшити продажі. Збільшення продаж буде відбуватися тоді, коли ви місяць його повчите, потім переналаштуєте, можливо, аналіз зробите і зробите, переналаштуєте стратегію, покращите, чогось добавите, віднімете. І тільки десь з третього місяця у вас починає бути уже нова потенційно платоспроможна аудиторія. Коли ви просто приходите, давайте щось тестовий місяць зробимо і буде. І власник бізнесу: ні, ну давайте, ну будь ласка, можливо, хоча б щось я побачу. Насправді, окей, я кажу, давайте приходьте на мої курси, ми разом будемо сідати і будемо налаштовувати. Так, я буває таке, що власник бізнесу просто приходить до мене, я йому пояснюю, що я роблю, чому я це роблю, і ми разом вже налаштовуємо саму рекламу. І що ви думаєте, за місяць часу він прийшов і каже, ну, щось нічого не виходить, продажі не збільшилися, в принципі, так як я бустив пости, воно так і виходить, ніби і бюджет менше, але я не отримую результат. Що й очікувалося, знаєте, що й і очікувалося, тобто нічого нового, і власник бізнесу все рівно не взяв висновки про те, що SMM – це про довгу стратегію і довгу роботу. Не може бути так, що ви запустили зараз таргет і так далі. Ще треба врахувати, що коли ви міняєте стратегію, або ви робите рекламу, або робите якийсь контент, ви маєте пам'ятати, що є так називаємо сезонність. І люди в соціальних мережах – це як хвилі, знаєте, сьогодні все суспільство там дуже під тренд пішло і щось хоче дуже купити, а буває таке, що реально хвилями просто немає людей, і власник бізнесу думає, боже, реклама крутиться, витрачаються бюджети. Та в мене є одна така компанія, ми з ними, вони тільки запустилися, вони відкрили свою компанію, не буду казати напрям, просто вони відкрили і вони зразу за перший місяць хотіли продажів. Друзі, я вам скажу, за перший місяць, коли ви відкрилися, все, що ви маєте на що бути націлені, це лише на те, щоб у вас був контент і були хоча б якась аудиторія, підписники. І про які продажі ми можемо говорити? Знову ж, власник бізнесу до кінця не розуміє, що SMM – це про комунікацію. Тому не буде продажів. Як говорять всі як говорять правила мети про те, що продажі будуть відбуватися і взагалі таргет можна запускати лише після того, як ви будете вести 3 місяці органічно контент. 3 місяці вести свою сторінку безкоштовно. Для чого він це просить? Для того, щоб роботи зрозуміли, про що ваша сторінка, яка там потенційну аудиторію він має знайти, яку категорію, хто ви, медицина, товар, бізнес, хто ви, та?
Якщо ви запускаєте таргет, то він, що знаєте, як сліпе кошеня прощупує вам потенційну аудиторію, направляє вас на сторінку і не до кінця може зрозуміти, чи правильно вам цільову аудиторію. І тут є два моменти. Якщо у вас класний контент, то у вас приходить правильна цільова аудиторія, і він краще вивчається і вже через місяць-три дає вам хороші результати. Якщо ми говоримо про те, що у вас поганий контент, ви маніпулюєте тим контентом, ви не до кінця договорюєте, а дуже багато буває, що власник бізнесу, чи молодий СММщик в контенті, знаєте, так завуальовано говорить, намагається там інтригу створити і додати просто красиву картинку, і до нього просто приходять різні люди, яким просто подобається ця гарна картинка, яку він постить. Це буває дуже часто в дизайні, це буває в якихось інформаційних послугах. І в рекламі треба чітко говорити зразу, без Вікіпедії, без якогось вступу. Там, продаю це, пропоную то-то і так далі. А ми ще ж любимо ще, там, знаєте, Вікіпедія це називає, ще кусок такого тексту вставити, який ніхто не читає. Алгоритм, тобто робот прийшов, почитав, не зрозумів, про що ви пропонуєте, бо тому що ви, не дай Боже, боялися в своєму тексті, і в своєму пості, і в своєму контенті ще раз проговорити, як ви називаєтеся, що ви називаєтесь, наприклад, як в мене, там, Creative SMM, курси SMM або курси інтернет-маркетингу, курси таргетингу. Це не треба боятися кожному пості проговорювати те, що ви пропонуєте, та як ви називаєтесь. Ви дуже багато додаєте в своєму контенті рекламному, так називаємо спам-слова. Ми, вам, але, тобто щось таке, де немає конкретизації. І я коли читаю цей текст і розумію, що якщо я не розумію його, то як ви хочете, щоб робот його зрозумів? Робот зчитує просто ключові слова, і він має розуміти, що якщо ви пропонуєте курс SMM, то ви зразу пишете курс SMM, стартує тоді-то, програма така-то, вивчення, що в ту програму буде то-то, то-то, то-то. І це нормально. І як тільки ви це зрозумієте, тоді у вас буде успіх. А так, це просто багато потраченого часу, експериментів, тестів, що приводить в думки в самого власника бізнесу, що SMM не працює. Не буде працювати, якщо ви не робите планування. А багато власників бізнесу, вони не хочуть витрачати на це час. Тут і негайно, я вже хочу, я хочу вже продажів. Молоді СММники, які взагалі вчилися там десь якихось наставників, якихось блогерів, і в них в голові навіть немає розуміння про SMM, в них просто є розуміння про красиву картинку. І коли у них немає розуміння про маркетинг, І тільки про красиву картинку, вони не можуть дати швидких рішень власнику бізнесу. Вони можуть дати лише красиву картинку. Зверніть увагу, що красива картинка – це класно, але якщо красива картинка в бізнесі для монетизації, для продажів не має чіткого розуміння, бачення цілей на, не знаю, на рік, на два, на три, а просто тут і зараз мені висвітлює ту чи іншу інформацію, то ви отримаєте такий результат. Тут і зараз. Тут і зараз. Дуже багато бачу контенту, який просто красивий. І він каже, у мене красивий контент, але він не продає. Бо тому що він не націлений на маркетинг, він не націлений на стратегію, він не вивчав цільову аудиторію, цей SMM-щик. В нього немає розуміння цього. І він просто дає дуже класну картинку. Врахуйте це власники бізнесу, врахуйте це молоді SMM-щики, врахуйте це наставники, які вчать робити просто круту картинку і симпатичну. Я вам розкажу просто один кейс, де в мене була ніша, і знову ж не буду говорити, яка, але там була дуже гарна картинка. Там брали фотографів, брали операторів, дуже симпатично все знімали. І дійсно ти дивився на якесь мистецтво цього контенту. Але люди не купували. Прийшли до мене і кажуть, не купують. Чому вони не купують? Я кажу, бо тому що вам потрібно опустити якість контенту. Як? Ми не можемо, ми ж такий дорогий бренд. Ну реально, вони були дорогими, вони працювали з іноземцями і так далі. Кажу, як тільки ви опуститесь на рівні вашої потенційної цільової аудиторії, а SMM – це є робота для людей, не то, що мені подобається. Власник бізнесу іноді робить те, що йому подобається. Бо я так бачу, мені так красиво. Ні-ні-ні. Так, своє красиво, ви йдете на свою особисту сторінку і там реалізовуєте всю красоту, яку ви бажаєте. Якщо ми говоримо про комерційні сторінки, всю суб'єктивну думку відхиляємо і робимо контент для людей. Що означає для людей? Вивчаємо потенційну аудиторію, починаємо говорити на мові нашої потенційної аудиторії, починаємо говорити своїм контентом по ті потреби, які закриває ваш продукт чи послуга. І прийшов клієнт і каже, не продає. Я подивилася, кажу, опустити треба якість контенту. Як ми це не зможемо? Я кажу, перше, просто знімати на телефон. Да, на телефон це не означає, що ви прям геть будете неякісні, бо тому що айфони знімають дуже круто, і SMM-щики, в принципі, вміють гарно обробляти все на телефоні, і вони це повинні робити. Но в чому заключалося опустити якість контенту? Почати показувати реалістичну картинку, яка там знаходилась в тому бізнесі і в тій концепції. Світло має бути, текст має бути, але він має бути більш природній, більш націлений на конкретно ту аудиторію, яка слухає і дивиться в соціальних мережах. Так ось, вони подумали, послухали, але все ж таки знову брали фотографів і так далі. І один прекрасний день до них прийшов, ну, скажімо так, їхня потенційна аудиторія. І <laughs> на здивування, коли мені розказували, вони говорять, прийшов наш клієнт і каже, я не можу вас там купити, чи я не можу вас там зробити то-то, то-то, я вже не буду зараз казати, що конкретно, тому що ви настільки ідеальні, що я не підходжу під вашу компанію. Там мені подобається, але я зараз невідповідно там одітий, невідповідно себе почуваю. Тобто мені здається, що я маю бути дорожчий до відповідного вашого контенту. І вони тут задумалися над тими словами, що я говорила, що їм потрібно трошечки опуститися. І що ви думаєте? По-перше, вони почали змінювати взагалі, в них був свої магазини, свої заклади, вони почали ремонти переробляти на більш, скажімо так, доступніші для своєї аудиторії. Вони почали більше викладати контенту через телефон, і таким способом вони стали більш бажаними для цільової аудиторії. І до них почали більш активніше звертатися, більш активніше писати їм і хотіти. Тому я вам скажу так, що не завжди просто взяти оператора і робити красиву картинку – це є виграшний варіант. Іноді варто чуть-чуть опустити, зробити контент ближче націлений до своєї потенційної аудиторії. Знаєте, як музикант, співак співає через сцену і потім виходить до людей. Що це викликає емоції, що співак має бажання бути ближче до своєї аудиторії, бути ближче до своїх шанувальників. От як ви тільки прийдете до своїх шанувальників, до своєї потенційної аудиторії, цільової аудиторії, трошки ближче своїм контентом і будете говорити на їхній мові, і будете говорити, як ваш бренд закриває під їхню потребу, тоді у вас буде все окей, і SMM буде продавати. Якщо ви просто будете красивими, а дуже часто я це бачу, то ви постійно будете думати, що SMM-щик не продає.
І якщо ви хочете розуміти, як правильно будувати, і чи у вас є відповідний контент до продаж, або ви думаєте, що у вас немає і вам потрібно зміни, ви можете приходити на мої курси SMM на 100%, там покроково показую, що робити, що змінити. Можна просто на консультацію, де я подивлюся вашу сторінку, зробимо аудит, проаналізуємо вашу рекламу і таким способом зможемо оцінити, що вам потрібно робити, чи варто вам змінювати стратегію, чи варто вам не знизити якість контенту, а підвищити якість контенту. І інші моменти проговоримо на консультації або на самому курсі SMM на 100%. Тому чекаю вас!